Марина Романова, співавторка проєкту «Ужгород. Гуманне місто», розповідає, що кількість безпритульних тварин на вулицях щороку поповнюється домашніми приплодами. Проаналізувавши ситуацію, активісти дійшли висновку, що вирішити проблему можна тільки при комплексному підході. Запропонована ними програма дасть можливість стерилізувати не тільки покинутих тварин, але й тих, чиї господарі не мають можливості це зробити.
Це, наприклад, або пенсіонери, або з якихось причин люди, які не можуть самостійно якби ці операції проплатити. Ну, котенят, цуценят їм не потрібно. Розраховано на рік на 200 собачок і 200 кішок. Сума 447 850 гривень.
Ще один з проєктів, який переміг, допоможе нашому місту стати чистішим. Він передбачає встановлення 4 підземних контейнерів для сміття у новому районі. Таке рішення є практичним і екологічним, адже дозволить не тільки зекономити місце, але й позбавить проблеми розкиданого мотлоху навколо сміттєвих майданчиків, вважає співавторка громадської ініціативи Світлана Галайда.
Виникає проблема це на годинки 10 і 8, потім на Легоцького вулиці і на Техласа. Зібрали всі ОСББ, які навкруги нашого району, і ми вирішили, що ми все-таки проект подамо цей, то що хочемо, щоб в нас було чисто і гарно.
Загалом на виконання проєктів міськрадою виділено 5 мільйонів гривень. Голосування відбувалося виключно онлайн з 2 по 15 листопада. Взяти участь в ньому могли всі ужгородці.
Було подано 32 проекти, з них двоє були відхилені, тому що їх реалізувати неможливо. Всі інші пішли на голосування. А за результатами голосування виграло 8 проєктів, з них 4 локальні і 4 загальноміські.
Проєкти, які перемогли, будуть реалізовані протягом року за підтримки структурних підрозділів міської ради, які мають розробити відповідну проєктно-кошторисну документацію. Ті ж, які були допущені до голосування, але не стали переможцями, також опрацюють, щоб вивчити можливість їх виконання у межах діючих міських програм.